Привіт! На черговому відео, присвяченому локалізації S A P Business One, я покажу, яким чином сформувати в системі акт звірки взаєморозрахунків. В меню обираємо Податковий та бухгалтерський облік, акт звірки взаєморозрахунків. В шапці вказуємо бізнес-партнера, з яким хочемо провести звірку. Нехай це буде компанія Т Д К. На вкладці «Рахунки обліку» нам автоматично підтягуються всі рахунки, по яким ведуться взаєморозрахунки з контрагентами. Вказуємо період звірки, дата початку та дата завершення. Ми можемо формувати по конкретному договору або в цілому по контрагенту. Давайте для початку сформуємо по договору на постачання товарів. Вказавши договір, нажимаємо кнопку «Заповнити». Нам втягується одна продажа на тридцять шість тисяч гривень в даному періоді. Якщо ми заберемо галочку по договору, нажмемо «Заповнити», нам додався ще один документ вже в розрізі іншого договору, це вхідний платіж на десять тисяч гривень. Документ можемо зберегти та роздрукувати. Дякую за увагу. Обирайте S A P Business One.